Я вітаю вас, Овни! Зараз для вас прогноз на грудень місяць двадцять четвертого року. Останній місяць в цьому році, і обов'язково проведіть його позитивно, для того, щоб позитивно зустріти новий рік, двадцять п'ятий. Закінчується наш високосний рік, він був складний, але добре, що ми вистояли і будемо триматися далі. А я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, консультую людей. Якщо вам потрібно більше дізнатися про себе, будь ласка, пишіть мені, я із задоволенням вам відповім на всі ваші питання. І отже, овни, для вас грудень місяць почнеться з того, що вже першого грудня у нас відбудеться молодик у знаку Стрілець. І для вас це дев'ятий дім. Це свідчить про те, що для вас повинні народжуватися нові ідеї, нові такі запали, нова енергія у сферах навчання, стосунків з далекими людьми, перемовин, спілкування, поїздок, переїздів за кордон, можливо. Але, овни, ми пам'ятаємо, що тут же у Стрільці зараз у нас іде Меркурій ретроградно. Таке співпадіння, але так захотів Всесвіт. І буде він іти ретроградно до п'ятнадцятого грудня, тобто до повні. Але ж це не значить, що нічого не потрібно робити і всього боятись. Але будьте обережні у своїх планах, у своїх поїздках. Тобто, як обережні? Плануйте заздалегідь. Меркурій любить, щоб була дисципліна, щоб було планування, щоб було все коректно, щоб було все продумано, щоб працювала наша ця раціо, наша раціональність, коли ми думаємо наперед, як пройде наша поїздка, як пройде наше навчання, спілкування з іншими. І все одно по молодику у вас з'явиться новий потенціал до навчання. Можливо, вам запропонують якісь курси, можливо, ви отримаєте якусь нову інформацію, яка вас спонукає до того, щоб кудись поїхати, з кимсь познайомитися, пізнати щось нове. Якщо ви люди високодуховні, ви можете захотіти вивчати нову релігію, нову філософію. По ретроградному Меркурію це означає, що ви можете повернутися до того, де ви вже були, куди ви вже їздили, або ви щось вже вивчали, вже вам було цікаво, але ви чомусь зупинилися, і зараз Меркурій може вас повернути. Тобто тут таке співпадіння і нового по молодику, але і повернення до минулого. От подумайте, що у вас тут може бути, як це може програтися для вас, овни. Також велика ймовірність поїхати жити за кордон, якщо ви давно це планували.
Ну, саме елементарне – це почати вивчати іноземні мови, познайомитися з новими людьми, як я вже казала, іноземними, познати нові культури, вивчати іноземні традиції. Тут багато чого незвичайного, тому що стрілець – це взагалі про розширення кордонів, про масштабування нас самих. Отже, цей час у вас дуже гарний для цього, овни. А далі сьомого грудня у нас Марс уже піде ретроградно. І піде він у знаку Лев. А для вас, овни, це п'ятий дім, це кохання, діти. Отже, що може бути тут? Ви можете повернутися до минулого кохання, до минулих стосунків, до романтики, яка у вас вже була, тому що Марс – це також про емоції, про наше захоплення, про такі приємні почуття, позитивні, звісно, якщо ви цього бажаєте. Звісно, Марс може і воювати. Якщо ви, наприклад, чоловіки, і у вас є таке бажання воювати, щось комусь доказувати, спорити, це навіть конфлікти, це може проявлятися як азарт завоювати якийсь предмет свого закохання. Ну, до чого ви відчуваєте потяг? Звісно, у кожної людини це різне. Хтось любить дітей, хтось любить коханих, хтось любить свою батьківщину, хтось любить предмет своєї творчості. То от зараз в цей момент у вас якось піде е, повернення назад, щось ви не доробили в своїй творчості, можливо, якийсь проєкт творчий ви залишили, овни, тепер вас туди поверне. Коли е, Марс іде ретроградно, тут його активність змі... знижується, і ви можете відчути навіть такі труднощі у спілкуванні, труднощі у самовираженні. Начебто хочете, але щось як, як наче вам заважає, як наче у вас відтягується енергія назад. Отже, краще подумайте, передумайте декілька разів, чи це вам потрібно. Якщо агресія у вас якась по Марсу може виникнути до коханих, до дітей, то також подумайте, чому це, десь ви щось не доробляєте. Ця енергія взагалі, вона для того дається, щоб ви проявляли свою творчість, своє хобі, що вам подобається. Можливо, в спорт підіть, там реалізуйтесь. Марс це дуже любить, його енергія дуже сильна, активна, така чоловіча. Ви також можете сумніватись у своїй творчості, але ж все одно перегляньте всі свої старі проекти, всі свої минулі стосунки, такі захоплення, романтику. Або якщо ви в шлюбі, то е, також, що у вас відбувається на цих е, почуттях, відчуттях. Сюди лібідо так же само йде нас, людей. Що у вас в цьому плані? Перегляньте, і ви обов'язково знайдете такі нові джерела натхнення. І зверніть увагу на те, що було відкладено. І ще в мінусі також можуть бути ревнощі, необдумані вчинки з коханими, такі емоційні, нетерплячість.
Отже, уникайте таких дуже емоційних своїх активних дій. Краще поверніться до своїх талантів, до своїх хобі і це проявляйте у Всесвіт. Також сьомого грудня у нас Венера вже заходить у знак Водолій. В першому градусі Водолії. Водолія, там вона зустрінеться із Плутоном, який також перейшов тільки і стоїть у першому градусі. І що це нам дає? Для вас, Овни, це одинадцятий дім, це тема друзів, однодумців, нових ідей. Тут може вам бути нове фінансування, тому що Венера іде про наші кошти, говорить. Нові ідеї, які у вас були творчі, можуть просуватися в цей час. Але тут обов'язково працювати в групах, в колективах великих. Можливо, навіть на колективи. Тут не йдеться про якусь індивідуальну роботу. Тут про те, щоб свою творчість, свої таланти застосувати для того, щоб вся група розвивалась, щоб колектив піднімався. Тут заслуги для всіх. Тут уже коли ви думаєте не про себе, а про те ми, як вся група буде йти вперед. І Плутон саме про це, тому що Плутон – це про колективність. І Плутон зайшов у вашу цю сферу колективності на двадцять років. І Венера зараз вам це яскраво покаже, де вам примінити оце своє бажання комфорту, безпеки, щастя, через що ви самі можете бути щасливі. От спостерігайте уважно ці моменти, тому що саме через групи ви можете отримати цей стан задоволення і щастя. Коли Венера в мінусі, це також може бути, тому що у кожної планети є і плюсові, і мінусові стани, позитивні і негативні, то Венера в мінусі дає одинокість, дає стан такого нещастя, що вас ніхто не любить, що вас всі забули, особливо в групах. Ви можете знаходитися в групах, в колективах, спілкуватися в інтернеті, але не відчувати цієї теплоти. Отже, для того, щоб це змінити, то що? Ми самі повинні посилати імпульси любові, щастя, самі йти на спілкування з людьми, тобто не чекати, що вас запросять в якусь групу, а самі стукайте в нові двері, якщо вас, наприклад, ви не знаходитесь зараз в якихось творчих колективах. Шукайте себе, де ви потрібні. Підіть на танці, підіть на якусь виставку, підіть на якісь заходи такі колективні, де люди співають, танцюють, або що вам цікаво. Малюють де, будь-які таланти, можливо, це і політичні якісь партії, тобто для кожної людини свої задатки. Це потрібно дивитись індивідуальну карту, у кого які таланти були надані при народженні. Отже, ви це знаєте, я думаю, відчуваєте. От ідіть шукайте, де ви можете себе реалізувати, тому що Плутон на двадцять років вас все одно туди, все одно туди приведе. Тобто робіть це краще самі, не ждіть, щоб вас туди підганяли. А от уже п'ятнадцятого грудня у нас Меркурій піде прямо.
У Стрільці, знову ж у вашому дев'ятому домі, і це вже буде кращий час для того, щоб реалізувати себе, для того, щоб уже не просто планувати, писати свої плани, мріяти, будувати своє майбутнє, а це вже час гарний для того, щоб діяти. Отже, овни, з п'ятнадцятого ідіть, дійте, спілкуйтеся, можете вже йти на навчання, брати якісь курси, або ви навіть самі можете прописувати курси, тому що дев'ятий дім – це у нас також дім вчителів. Ви можете викладати. Якщо ви довго накопичували якісь знання і ви відчуваєте, що ви можете їх передавати, починайте це робити. Хоча б прописуйте ці свої курси, прописуйте, чим ви можете поділитися, зробіть таку структуру, щоб все це було в порядку. Меркурій дуже любить порядок. І починайте шукати, кому ви це можете викладати, з ким ви можете поділитися. Або ж знову, хто не готов поки що викладати свою, свої знання, передавати, то набирайтесь знань, набирайтесь інформації, масштабуйте себе, розвивайте, творіть нові проекти, думайте хоча б про них. І уже зараз дуже гарний час. Ви відчуєте, що вже легше це пішло, що вже легше ви можете їхати, переміщатись, нема цих заторів на дорогі, нема перепон в тому, щоб купити білети чи забронювати готелі. Ви вже це легко робите, тому що Меркурій вам уже почне допомагати в цьому. Легко знаходите контакти, легко контактуєте, спілкуєтесь, вас сприймають, розуміють, ви розумієте людей. Тобто в цій сфері комунікацій у вас піде все на лад. І також іще цього ж п'ятнадцятого грудня у нас відбудеться повня в Близнюках. Для вас це третій дім. Овни, це прекрасний час, знову ж таки підтверджується, тому що вісь іде дев'ятий дім і третій дім. Це одна вісь. І це і той, і той дім про спілкування, про комунікації, про контакти з людьми, про переміщення, про якусь техніку, яка нам допомагає спілкуватись. Можливо, ви щось купите, можливо, поїдете, це можуть бути недалекі поїздки, можливо, машину свою відремонтуєте, можливо, зараз уже це все можна робити. Все, Меркурій пішов прямо, будь ласка, підтягуйте свої хвости, що у вас там було, лежало в скринях, недороблено, зараз доробляйте, нове робіть. Третій дім – це про контакти з близькими людьми, тобто друзі, близьке оточення, хто біля нас. Це можуть бути брати, сестри, сусіди наші, колеги по роботі, з ким вам приємно спілкуватися і від яких ви отримуєте інформацію. І також їм надаєте. Тут ви можете розкрити ваші думки, які ви довго в собі носили, овни, але зараз може пройти таке розкриття, тому що це повня, це кульмінація. І близнюки, вони також про те, щоб поговорити, передати інформацію. Також можете отримати якесь дуже важливе повідомлення, якого ви давно чекали. Також можете опанувати якісь нові навички. А уже двадцять першого грудня у нас сонце переходить в знак Козоріг. Для вас, овни, десятий дім.
І тут уже можна сказати, що почалася полоса успіху для вас у кар'єрі, у досягненнях, професійній діяльності, де ви працюєте, серед колег, з керівництвом налагодяться стосунки, можливо, ви керівником станете, якщо ви вже керівник, вас можуть підвищити, тому що сонце надає більше енергії. В Козерозі це взагалі про керівників. Вас відмітять у важливих справах, ви відчуєте таку благосклонність від керівництва. Також отримати можете нагороди, премії. Взагалі таку популярність відчуєте, на собі увагу відчуєте саме у кар'єрі, саме там, де ви працюєте, на вашому робочому місці. Воно може покращитись, воно може засяяти, як сонце. Туди заходить сонце. І також важливо, щоб була опора гарна, тому що четвертий дім – це як фундамент, а це наша сім'я. Тобто ця вісь повинна вся працювати добре. Отже, в сім'ї також повинно бути багато енергії активної, ви можете кудись поїхати, ви можете переїхати, в цей час можете змінити місце проживання або місце роботи, ваш офіс може переїхати. Тобто сонце в десятий, воно дає енергію на всю цю вісь. Покращаться ваші е, умови, де ви живете і також де ви працюєте. Може також в корні і змінитися ваш напрямок професійний. Отже, якщо ви відчуваєте, що там, де ви працюєте, вас щось не задовільняє, то в цей час можете шукати інше. Пишіть резюме, подавайте в ті організації, де ви хочете працювати, і у вас все овне вийде. А от двадцять п'ятого дванадцятого буде складний такий аспект на небі, це буде квадрат між Сатурном і Юпітером. Для вас це третій і дванадцятий дім, і овни в цей час може бути така як вимушена затримка, тому що Юпітер він розширює, а Сатурн, наоборот, обмежує, стискає енергії. Тобто він дисциплінує, він хоче такої жорсткої трансформації, щоб люди подумали, що я і хто я. А у вас він зараз у дванадцятому, це щось з минулого. Передумайте, що у вас з минулого заважає рухатися вперед. По третьому. Третій – це рух вперед. Близнюки, там Юпітер, там розвиток, розширення, але Сатурн в дванадцятому щось недозавершено, щось він хоче, щоб ви повернулись, там доопрацювали, щось відпустили, з чимось розпрощалися, що вам заважає? Можливо, шкідливі звички, можливо, якісь люди, які вас тормозять, можливо, якісь стосунки, взагалі хвороби можуть бути якісь там, також вам потрібно одужати, подумайте над цим, опрацюйте, якась енергія там така застійна, де Сатурн в рибах. А Юпітер, він хоче масштабування, він хоче розвитку, він хоче, щоб ви розкрилися. Отже, тут е, також можуть бути контакти з авторитетними людьми. Можливо, там щось у вас не вирішено, можливо, в податковій, можливо, не знаю, і в поліції це може бути, якісь закриті структури, можливо, навіть і лікарні.
До речі, квадрат – це складний такий аспект, якесь напруження, але знайте, що це все пройде, розумійте, що це все просто так стали планети. Якщо вам щось не вдається на цей час спілкування, то знайте, що це Сатурн обмежує, щось хоче з вами попрацювати із вашим минулим. Тут може бути про повагу до інших. Якщо ви комусь не надаєте повагу, тут питання авторитетності, то можуть бути через це затримки внутрішні. Або відчуваєте, що вас зневажають десь. І саме ці люди, друзі, близькі, родичі, сусіди. Тому що тут стоїть Юпітер, а Сатурн обмежує. Отут подумайте, просто відпустіть, зрозумійте, прийміть все, як є. У кожного є свої такі сенсорні м, такі відчуття. У кожного вони свої, кожен по-різному відчуває Всесвіт. Якщо у вас хтось відчуває якось так, як би ви не хотіли, ну це так людина створена. Це, як би сказати, це її проблема, що вона так відчуває. Ви до себе відноситеся з повагою, поважайте самі себе, маєте таку самооцінку, гідність, тому що це Юпітер, це про нашу таку ем, впевненість в собі, повагу до себе. І рухайтесь далі, виконуйте свої задачі, які вам надав цей Всесвіт, коли ви народилися. І вже тридцять першого грудня в нуль годин двадцять сім хвилин, тобто вночі, у нас знову молодик, і він уже буде в знаку Козоріг. І це дуже чудесно для всіх людей, тому що ми зустрінемо новий рік у молодий місяць, це коли народжується все нове абсолютно, це можна залишити в минулому всі старі проблеми. І слава Богу, що в цьому році ми зустрічаємо новий рік у директному, з директним Меркурієм, тому що минулі два роки був Меркурій ретроградний, і нас знов і знов повертало у минулі проблеми. І ми знаємо, що проблем у нас дуже багато в країні. А в цьому році вже Меркурій іде прямо, Венера іде прямо, і Нептун, до речі, пішов прямо, і Сатурн пішов прямо. І я вірю, сподіваюся, що все у нас стане добре в цьому році, двадцять п'ятому. А ви, овни, в цей день, тридцять першого, коли буде молодик у Козоріг зайде вночі, тобто цілий день є до настання Нового року, двадцять п'ятого, щоб ви бажали, щоб ви прописували свої бажання, щоб ви згадали все саме неймовірне, що ви хочете втілити в життя в двадцять п'ятому році. Пишіть, прописуйте, дуже гарний час. І все, щоб у вас збулося, щоб ви втілювали найкращу версію себе. Як би це не банально, але це так і є. Нехай ваше життя почнеться з чистого аркуша. Звісно, беріть все найпрекрасніше з собою в двадцять п'ятий рік і бажайте нового. Пишіть, і нехай все збудеться. Я вам бажаю прекрасного місяця грудня і до зустрічі. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.